Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати смачну та дуже корисну гарбузову кашу з пшоном. Спочатку чистимо від шкірки та м'якоті кілограм гарбуза. Та нарізаємо його невеличкими шматочками. Заливаємо молоком, його потрібно взяти триста шістдесят мілілітрів, тобто півтори склянки, та варимо на повільному вогні під кришкою хвилин двадцять, поки гарбуз не стане м'яким. Поки вариться гарбуз, підготуємо пшоно. сто вісімдесят грамів крупи промиваємо кілька разів та заливаємо водою на десять-п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Потім подрібнюємо гарбуз за допомогою блендера. Якщо вам в каші подобаються більші шматочки гарбуза, просто злегка розімніть його. Додаємо столову ложку цукру та трохи солі. Всипаємо промите пшоно, перемішуємо та варимо на повільному вогні тридцять-тридцять п'ять хвилин. Пшоно повинно повністю розваритися. Гарбузова каша містить унікальний набір мікроелементів, заряджає енергією на цілий день і вона низькокалорійна. В готову кашу додаємо масло. Можна полити медом, додати горіхи чи сухофрукти. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!